Коронавірус знову лютує. За останній тиждень лише у Києві зафіксували понад три десятки нових випадків захворювання на COVID дев'ятнадцять. Хворіють як діти, так і дорослі. І, на жаль, є летальні випадки. А тим часом українців продовжує косити і грип. Кількість хворих невпинно зростає. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сезон масових болячок знову відкрито. У столиці за четвертий тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано понад дев'ять тисяч нових випадків захворювання на грип та ГРВІ, зокрема на COVID дев'ятнадцять. Це на півтори тисячі випадків більше, ніж тижнем раніше. Водночас рівень захворюваності у два з половиною рази нижчий епідемічного порогу. Наразі цей показник становить триста дев'ятнадцять цілих дві десятих. Про це повідомили у Київській міськдержадміністрації.
Загалом у Києві порівняно з попереднім тижнем спостерігається зростання захворюваності на дев'ятнадцять з половиною відсотків за рахунок дитячого та дорослого населення. Так, захворюваність серед дітей змінилася із чотирьох тисяч ста шістдесяти дев'яти на п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять, зростання на тридцять два і вісім відсотка. А рівень захворювання дорослих змінився із трьох тисяч сімсот шістнадцяти на три тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять, зростання на чотири і сім відсотка. Діти становлять п'ятдесят вісім і сім відсотка від загальної кількості, на попередньому тижні п'ятдесят два і дев'ять відсотка. Захворюваність серед школярів зросла на сорок і дев'ять відсотка. Так, у дітей шкільного віку зареєстровано дві тисячі вісімсот сімдесят три випадки.
У К М Д А зазначили, що кількість госпіталізованих за останній тиждень знизилася. До лікарень потрапили двісті чотири пацієнти, з них сто сорок сім – діти. тридцять вісім людей захворіли на COVID дев'ятнадцять, серед яких дві дитини. До лікарень потрапило сім людей, із них одна дитина. Минулого тижня внаслідок ускладнень, спричинених грипом, померли чотири людини, а через COVID дев'ятнадцять – одна людина.
Нагадуємо, що найнадійнішим захистом від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби є вакцинація.
Нагадаємо, що коронавірус не дає спокою українцям вже п'ять років поспіль. Поширюватися вірус почав у березні дві тисячі двадцятого року, коли підтвердився перший випадок хвороби у Чернівецькій області. І ось лише цього тижня з'явилася інформація про те, звідки ж взявся цей вірус. Директор Ц Р У Джон Реткліф оприлюднив новий аналіз походження COVID дев'ятнадцять. У ньому вказано, що вірус поширився через витік з біолабораторії в Ухані, що в Китаї. Про це пише The New York Times.
Ц Р У роками заявляло, що немає достатньої інформації, аби зробити висновок, чи пандемія ковід виникла природним шляхом, чи внаслідок випадкового витоку в дослідницькій лабораторії. Але цього тижня відомство оприлюднило нову оцінку, в якій аналітики заявили, що тепер віддають перевагу лабораторній теорії. Нове керівництво Ц Р У швидше за все не має нових розвідувальних даних, а оперує тими самими доказами, які звучали й раніше. Однак аналіз базується на більш детальному розгляді умов у лабораторіях суворого режиму у провінції Ухань перед спалахом пандемії.
Речниця відомства заявила, що інша теорія залишається правдоподібною і що потрібно оцінювати будь-яку доступну нову інформацію, яку отримуватиме розвідка.
Видання пише, що агентство зробило свою нову оцінку з низькою достовірністю, і це означає, що розвіддані, що стоять за нею, фрагментарні та неповні. Також в матеріалі зазначають, що президент Байден на початку роботи своєї адміністрації наказав провести новий перегляд розвідданих після того, як офіційні особи повідомили Білому дому, що у них є ще неперевірені докази. Водночас стверджується, що Реткліф, який був директором національної розвідки в першій адміністрації Трампа, зазначив, що Ц Р У не хотіло сприймати теорію про витік інформації з лабораторії, щоб уникнути геополітичних проблем для адміністрації Байдена. Коли Реткліф складав присягу, він сказав, що дослідження походження ковід дев'ятнадцять є для нього пріоритетом.
Я вважаю, що наш інтелект, наша наука і наш здоровий глузд – все це дійсно диктує те, що походження ковід – це витік інформації в Уханському інституті вірусології. Але Ц Р У не робила такої оцінки або принаймні не робила такої оцінки публічно. Тож я збираюся зосередитись на цьому.
У публікації йдеться, що Реткліф пообіцяв більш агресивне Ц Р У, і цілком можливо, що він вдасться до рішучіших дій, щоб проникнути в лабораторію в Ухані або до китайського уряду у пошуках інформації. Тим часом співробітники розвідки кажуть, що такий доказ, можливо, існує в лабораторії в Китаї, але, за їхніми словами, більш імовірно, що відповіді на питання про походження вірусу будуть отримані завдяки науковому прориву, а не виявленню розвідки. Однак у Пекіні заперечили версію Центрального розвідувального управління С Ш А про те, що ковід дев'ятнадцять, імовірно, був вирощений в одній з лабораторій Китаю, звідки відбувся його витік. Як пише Політіко, високопоставлений китайський чиновник спростував припущення Ц Р У про те, що пандемію ковід дев'ятнадцять викликав витік вірусу. Відповідну заяву зробила на брифінгу речник М З С Китаю Мао Нін.
Висновок про те, що витік з лабораторії вкрай малоймовірний, зроблено спільною експертною групою Китаю та Всесвітньої організації охорони здоров'я на основі польових візитів до відповідних лабораторій.
Мао підкреслила, що цю версію широко визнано міжнародною спільнотою та науковими колами. За її словами, низка досліджень свідчить, що вірус виник природним шляхом і, ймовірно, поширився серед людей, які контактували із зараженими тваринами, які продавалися на ринку у місті Ухань.
Однак у Вашингтоні продовжують підозрювати, що вірус міг виникнути в лабораторії, а потім поширитися серед населення, викликавши пандемію, що забрала мільйони життів і призвела до жорстких локдаунів у всьому світі у дві тисячі двадцятому і дві тисячі двадцять першому роках.
Тим не менш, звідки б не пішов цей вірус, наслідки його поширення відчутні досі. Головний державний санітарний лікар Ігор Кузін у коментарі Укрінформу заявив, що у цьому році ковід нікуди не зникне. За його словами, улітку Україною циркулюватиме переважно омікрон.
До нового року найчастіше ми бачимо домінування ковіду, але починаючи з лютого йде поступове підвищення захворюваності на грип. Тому ми очікуємо, що наприкінці січня і максимум до середини лютого двадцять п'ятого року в нас будуть зростати рівні захворюваності на грип, і це буде основною причиною захворювання серед українців.
Пікові показники захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції в середині лютого з поступовим спаданням аж до квітня двадцять п'ятого року. Потім ми прогнозуємо все ж таки превалювання ковіду. І за попередніми прогнозами впродовж літнього періоду буде циркулювати омікрон.
За його словами, станом на зараз рівень захворюваності в регіонах не є приводом для хвилювання.
Якщо порівнювати двадцять п'ятий з минулим роком, а точніше з минулим епідемічним сезоном, то цього року ми фіксуємо загальні показники захворюваності на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять майже на двадцять відсотків нижчі. В новорічний період щотижня у нас хворіють близько ста тисяч осіб, і майже половина – це діти, тому що вони найбільш соціалізовані, найбільш активно комунікують одне з одним.
Кузін повідомив, що діти складають половину усіх госпіталізацій через грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Відомо, що щотижня через ускладнення госпіталізують у середньому близько трьох тисяч пацієнтів, переважно з супутніми неінфекційними захворюваннями. Зараз потреба у кисневій підтримці для цих пацієнтів є мінімальною.
Потреба в кисневій підтримці може виникати у пацієнтів з імунокомпрометованим статусом, які мають онкологічні захворювання, тому інколи респіраторна підтримка дійсно надається в закладах охорони здоров'я, але такої залежності або потреби, яка була під час пандемії ковіду, зараз немає. Ми бачимо фонові низькі рівні завантаженості реанімаційних відділень, якихось надскладних випадків або ризикованих тенденцій ми наразі не фіксуємо.
Він зазначив, що станом на п'ятнадцяте січня від початку епідсезону зафіксовано п'ятнадцять з половиною тисяч випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять та шістдесят шість летальних випадків, здебільшого серед невакцинованих осіб або тих, хто має важкі супутні хвороби. Кузін підкреслив, що вакцинацію від грипу можна проводити в будь-який період епідсезону. А чи хворіли ви на коронавірус? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.